Усім привіт! Ви на каналі Apple Game, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І пам'ятаєте, ми будували такий, я вам показую, як ми будували таке щось, таку башту цікаву чи що. Я зараз хочу вам її показати. Так. Тільки мені треба одна земля, щоб залізти. Ой. Так, підбираємо. Ставимо. Залазимо, ламаємо. І все, йдемо. Е, так. Тільки трошки мало в мене життя, половинка сердечка. Тому трошки поїм кавунчиків. І зараз вам все покажу. Побігли. Біжимо. Свинка, що ти тут робиш? Чекай. Так, отже йдемо. Ча-ча-ча-ча-ча-ча. Так, от тут бачимо такий гарний вхід у нас. Так, тиснемо на кнопочку. Заходимо. Ой. І от, дивіться, яке я яблучко збудував. На честь свого каналу. Я трошки передумав будувати Львів і збудував таке яблучко. І тут я теж деколи можу пожити, щось тут теж робити. Ніби зараз йти ще кавунчиків зібрати. Бо дуже їсти хочу. Тепер в мене два маєтка, так сказати. Тому ми йдемо. Ой. Тому ми йдемо до свої, своїх грядок. Так, все ок. Ой. Їмо. Все, думаю, це на перший час хватить. Так, б'ємо овечку. Не знаю, чи я. Йо, їх тут купа. Давай, давай, давай. Ну, то давай же. До речі, сьогодні я планую зробити басейн.
Ура! Овечок перемогли. Не насіння. О! Нарешті дали насіння. Ми засаджуємо. Сьогодні я планую зробити басейн. І, ну, зараз погодую. І йдемо. О, ще й коровка. Коровка, ти теж йди геть. Теж йди геть. Молодчина. Так, пішли. Мені потрібно багато заліза. А от залізо я не знаю, чи в мене є. Мало би десь бути. Бо нам треба буде багато від, відер чи відер. Я не знаю. Подивимося, може в пічках є щось. А ні, в пічках нічого. Тоді дев'ять злитків, думаю, хватить на кілька відер. Рок. Чи як то по-правильному. Так, йдемо скрафтимо. Три відерка. Клас. Ідемо, наберемо води і будемо так, таким чином робити. А, і ще лопата мені треба, а лопати я не маю вже, походу. Ну, тоді беремо. Це беремо і що нам би? Дерев'яна, а кам'яної в мене немає. Значить, беремо. Пішли. Розкопаємо десь, зробимо гарний басейн. Дві лопати. Все, думаю, хватить. Пішли. Перше розкопаємо. Все не вміють ті двері заходити. І ще виберемо, де буде в нас. Тут, я думаю, дня. Ось тут гарна місцина, десь ось тут. Ось тут гарна місцина. Добре, тепер припускаємо. Так, буде в ширину десь. А ні, це заблизько до того. Заблизько до дому, чи як то. Тоді будемо ось тут гарна місцина.
Ні, факел тут можна, тут. І все. Так, і тепер наносимо намітки. Намічуємо. І ось подоц. Швиденько все набираємо. Ой. Набираємо і зараз будемо тікати до себе додому. Бо зараз. Ой, на що я ще зламав? Бо зараз ще якісь зомбі, скелети чи хто зараз ще прийдуть і нам свята нароблять. Так, уже так більш-менш залили. Заливаємо ще тут теж. Так, вже щось є. О! Гарно виглядає. Так, йдемо тепер поспимо десь. Не знаю, напевно, в своєму яблучному маєтку. Буду то називати. Або пишіть в коментарях, як назвати. Яблучний маєток чи якось по-іншому. Кажіть, пишіть, а я поки йду спати. Так класно, що ніхто не мішає тобі. Оп, там кріпер. Ну, але оці двері трошки з ними проблеми. Проблеми. Ліжко задалеко. Та які монстри? Того монстрів ні одного немає. І що робити? Вони кажуть, що монстр. Ну як мені поспати? Може, перенести його? Ой, поки що. Поки що посплю. О, ліг, нарешті. Добре. Ставимо ліжко назад. І пішли знову набирати водиці.
А, до речі, то тут так можна було. А тут то курчата, що я яйце викинув, воно досі тут плаває. Прямо. Ще отут у нас одне відерце стоїть. Ми його теж беремо і наливаємо в нього. Так. Для вас це теж скоро мене. Так, вертаюся вже до вас. Я вже тут зробив, в принципі, нормальний такий басейн. І тепер нам залишилося зробити з якихось блоків е, трамплін. Я планую, не знаю, що зробити. Зараз щось пошукаю, що в мене буде в скринях моїх. І, і з того і зробимо. Напевно, візьму, в мене тут шерсті є багато. Забор, забор мені потрібен і півблоки теж потрібні. Все. Тепер йдемо.
Ага, мені потрібно півблоки. Все, і ще палки може вийде. Дивимося, чи мені всього хватає. Скриня, дивимося, три. Має хватити. Або ні, ще не хватить. Треба ще дерево. Підемо зараз подивимося, якщо скрині нема, то тоді я не знаю, що робити. А во палки ще є. І драбинка є. А от півблоки я не знаю, що мені робити. Півблоки. Ну, подивимося зараз. А поки що можемо йти будувати м- трамплін. Буде трамплін збудований звідси. Це точно. Скільки, я думаю, дуже високо буду будувати. Тому почали. Так, поки вам хочу сказати, що ви ставили лайки та підписувались теж. А поки я це будую, або ні, не буду обривати. Бо нащо мені, в принципі, цікаво дивитись, як такий трамплін будується дуже високий. А от не знаю, де мені драбини буде взяти. Так. Бо я от на таку висоту десь планую будувати. Дивіться, навіть дропати можна буде. Всякі фінти. Все, тепер де мої півблоки? А я пластину збудував. Ой. Ой, тихо, тихо, акуратно. Добре, це вже за кадром я зроблю.
Ой, ледве хватило драбини, ви знаєте? Нічого, от я вже доробив. Давайте проекспериментуємо його. Чекайте, треба поїсти. Бо три сердечка я можу впасти і мені мінус. Так, їмо чим поскоріше. І зараз будемо підніматися. Все, піднімаємося акуратно, щоб не впасти. Бо бувало, що таке, що я падав. Але високий трамплін, я в шоці. Ще ніхто такий, напевно, не збудував. Є, піднялись, якраз дощ почався. У, давай, давай, ю, ого! Ого, але класно було. Ну що, дякую за увагу. Гарного вам дня. Всім пока!